Вітаю, друзі! Значить, їдемо зараз в Лохвицю, колишній Лохвицький районний центр. Там відбуватиметься підняття державного прапора України. Ну, нагадаю, що сьогодні 23 серпня 2021 року. Ще немає 9 годин ранку, а там на 9 годин підняття державного прапора. То, перш за все, всіх вітаю із таким визначним святом. Ну, скажімо так, по всьому світі ми можемо сказати, що прапори – це одна із таких важливих атрибутів, важливих деталей державності. Тобто нам важливо відмічати саме оці події, які відносяться. До речі, Юрій Миколаївич, ну подожди, подожди,
О, диви, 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 диви! Диви, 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 диви!
а це що таке?
Ничего себе.
Це цікаво. Ну, ні, я вважаю, що це хороший знак. От чесно кажу, дивіться, це дуже гарний і цікавий знак.
Це вже не перший раз.
Це
Зовсім недавно.
була така вже подія, от, що частинка цієї чи як вона називається, стели, яку наші міські можновладці вважають, що вона повинна символізувати червоний колір, а далі написали заводське. І вирішили наші місцеві, я так розумію, активісти перефарбувати, щоб вона значила не просто червоно і далі заводське написано було, а щоб написано було, що ця частинка суспільства вважає, що червоно-чорний прапор, прапор боротьби українського народу за незалежність, за самобутність, мусить бути на цій стелі, яка символізує місто Заводське. Отже, ну, іншими словами, мені здається, що не все втрачено в місті Заводському, і частинка суспільства вважає, що все-таки червоно-чорний прапор – один із прапорів нашої самобутності, який ще є на картині Рєпіна. Козаки пишуть листа турецькому султану. Звертайте увагу, що там два прапора. Вони, звісно, що змотані, скручені, бо не йдуть бойові дії на той час. Але ці прапори завжди були в українській державності. Прапор, який символізує державність, це український жовто-блакитний прапор. І червоно-чорний прапор завжди, подивіться на цій картині, присутній. Отже, це прапор боротьби українського народу за незалежність. Ну, я надіюся, що він так стела так і залишиться в такому червоно-чорному вигляді, ну, як вона є зараз. Я надіюся, що ця червона комуністична стела, вона так і залишиться в кольорах оцього Червоно-чорного прапора, і вона залишиться як символ того, що в нашому місті змінюються події на краще. Мислення оте совкове, радянське, де ми можемо сказати, що червона стела і заводське символізує червоно-заводське, як символ програшу нашого міського голови перед Верховною Радою, коли місто перейменували у Заводське. От вона вже залишиться в такому червоно-чорному вигляді. Ну, мені приємно, чесно кажучи. Юрій Миколаївич, тобі приємно, що така ситуація?
Слава Україні, слава патріотам Заводського! Молодці, хлопці, молодці. Чи може дівчата, <laughs> але приємно, приємно. Вже, мабуть, вже час міській владі задуматися, та можливо вже його цивілізовано і красиво перефарбувати. І що поганого в червоно-чорному прапорі? Приємна несподіванка зранку на свято. <laughs>
Да, з Днем прапора, шановні, з Днем прапора. Ну і поїхали далі в Лохвицю на підняття державного прапора України.
І відкриття банера загиблим нашим землякам.
Юрій Миколаївич, на моє тверде переконання, зараз активізуються всі совкові сили в Заводському і перефарбують. Як ти думаєш з цього приводу?
Ну, вже не перший раз ми спостерігали, коли навіть у вихідні комунальщики приїжджали і фарбували. Так що, можливо, і цей раз буде таке саме.
Отже, да. Ну, значить, десь і хвоша, як кажуть, під хвоста добряче там пиляє в цьому плані, що це їм дійсно заважає жити. Оцей самий червоно-чорний прапор. Ну, до речі, в мене в машині він завжди їздить, я дивлюся, в тебе теж в машині їздить цей червоно-чорний прапор.
Ну, а як?
Як сим.
Це наш, можна сказати сміливо, що це наш другий прапор, прапор боротьби. А боротьба зараз у нас триває. Тому без цього прапора,
Ну, ти знаєш, я звернув увагу, от часто в інтернеті малюють картинки, де жовто-блакитний прапор, политий кров'ю, стає червоно-чорним. Ну, наскільки ти вважаєш, це правильна така трактовка?
ну, та, воно так і є. Мені доводилося бачити наш прапор политий кров'ю, то дійсно.
Стає червоно-чорним. Ну, я так розумію, коли наші міські можновладці говорили, що у нас не було війни, у нас не було голодомору, і в нас більшість населення та практично, можливо, так і думає, я не знаю, не робив опитування з цього приводу. То хто знає. Можливо, коли кажуть, що не впала бомба в дом, значить ми живемо все хорошо, все буде добре. От і не треба нічого думати про це. Ми повинні свічки в московську церкву ставити, хоча ми не думаємо про те, що ці свічки, які ми купили в московській церкві, належать Державі-агресору, а потім повертаються кулями у наших воїнів, і ми про це просто не задумуємося. Так само, як купуючи товари в московських виробників, ми також фінансуємо розвиток їхньої військової промисловості. І звісно, що ці люди тоді потім стріляють у нас там на Донбасі і вбивають наших синів. А ми тоді плачемо, що ці сини помирають, не задумуючись, що ми ж знову ж таки ставимо свічки в московську церкву. Ну, тут нічого, напевно, додати.
Ну, скажу наперед, сьогоднішня, так би мовити, подія мене ще раз надихнула і підштовхнула. Уже не секрет, що за минулої каденції депутат Михайло Горожинський виносив питання підняття червоно-чорного прапора над міською радою в святкові дні, в певні святкові дні. Але його тоді навіть не винесли на розгляд сесії. Сказали на колегії, що це не на часі. Так от скажу наперед, тепер ми ще таке подання зробимо від спілки ветеранів. Тому, панове депутати, можете вже заранше аргументувати своє рішення відмови. Що ви там придумаєте на цей раз? Не на часі чи як воно? А можливо, ви зробите приємне і підтримаєте таке рішення.
А можливо, секретар міської ради прийде в червоному своєму, так, я не знаю, в червоній сукні і повісить чорненький такий платочок і буде символізувати червоно-чорний і скаже: зараз це не на часі, я вже в червоно-чорному. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Хлопці, а скажіть, будь ласка, що для вас День прапора?
Ну, я не багатослівний. О, ну, це, я навіть не знаю, як душа, допустимо, це таке, ну, без нього нікуди.
Дякую.
Хто буде піднімати прапор із вас, бо тут ось чоловік розкаже, як його робити.
Подождіть, хто буде піднімати, що нас записати?
Підходь давай, скажи.
Коломійця, якщо не буде.
Прапор наш не битва, не рішучий дріб, по горі молитва, по долині хліб. Зі святом усіх присутніх. Ми вітаємо тебе, наша славна державо, наша люба Україно. День прапора – це свято, встановлене в Україні на державному рівні для вшанування багатовікової історії українського державного творення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів.
Сила рідної землі. Ах, слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.
Почесне право підняти державний прапор України надається майору Коломійцю Юрію Миколайовичу, старшому прапорщику запасу Бугрію Олександру Миколайовичу. Йшла поволі, ти невпинно, і настала мить, ще не вмерла Україна, гордо хай звучить.
Шевченку.
Або пан, або пропав. Перемога або смерть. Історія і сучасність різних цивілізацій, культур, народів – це історія і сучасність їхніх героїв. Історія і сучасність України, українського народу – це твір героїв України. Це справа людей, які віддали всі свої сили і своє життя для добра українського народу.
Атмосфера свята відчувається чи ні?
Відчувається.
Відчувається.
Мало народу просто. Не сказали, урочистості, ну, такої, щоб немає.
Вам хочеться більшого свята?
Та ну не більшого.
Ну, просто хотілося запитати, от День прапора, це дійсно свято для вас, чи це просто, що ви такі гарні, вам для рус красиво?
Ні, це свято, а як же? Це свято. Ми щирі українці, ні. Це свято.
Це свято для всієї України, для всіх її жителів.
Так.
Стосується і великого, і малого, всіх людей. Тому що це свято, свято прапора.
Бажаю вам вдалого продовження свята. Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Сергій Миколаївич, для вас це свято?
Да. Безумовно. Безумовно. А хіба для нас, українців, це не свято? Це головне свято, День прапора і День Незалежності. Які ще свята можуть бути головнішими? Скажіть.
Планується от проводити в подальшому свята, розширяти його, да, от це план.
Обов'язково.
Угу.
Ви маєте в виду наші державні свята?
Я маю на увазі, що наступного року, ну, я думаю, що це воно більш помпезно пройде, ну, скажімо так, із якимись гуляннями, чи, можливо, дійсно воно буде отакого плану. От, да.
Петро Михайлович, я, знаєте, завжди з обережністю до цього відношусь, тому що зараз такі часи важкі, зараз важко сказати, да, з цією пандемією взагалі, як ми можемо, можливо, і у нас воно пройде і в ширшому форматі, якщо дозволить ситуація.
Угу. Угу. Визначиться. Угу.
От, ну, ви маєте, ви ж зрозуміли, да?
Угу. Да, я зрозумів в цьому плані, да.
От, в цьому плані. А так, безумовно, і завтра День Незалежності у нас на 18 годину всіх запрошуємо в сквер. От, буде святковий концерт, будемо робити його своїми силами.
А в сквер, Сергій Миколаївич, отут, да?
У сквері, да, в пам'яті героїв, да.
Угу.
От.
Можливо, приїдемо. <laughs> Хорошо.
Приїжджайте, будемо раді вас всіх бачити.
Хорошо.
Прогресивні люди Лохвицького району. Добрий день!
Добрий день.
Доброго дня.
Знімаємо на камеру. У вас українське радіо, а у нас просто Baba Yaga проти.
А ми за.
Доброго дня. Та ми завжди, завжди хороших речей. Сеник Петро Михайлович, хто не знає. Да. Дякую вас також святом. Що для вас День прапора? Скажіть, одне єдине запитання задаю всім.
День прапора і День великого герба повинно бути. Великий герб, особливо на сьогодні, так?
Актуальне.
А саме актуальне. Прапор ніхто вже не говорить, такий не такий. А герб хочуть нам до нашого герба історичного тризуба додати якісь іграшки, якісь візерунки незрозумілі які. Так що, мабуть, треба поєднати День прапора і День великого, День герба. Воно йде все разом. Так що основа основ нашої держави – прапор, герб, гімн. І оті воїни, які полягли, які стоять зараз за Україну, і ми, які разом повинні стояти, і ми повинні говорити: Україна понад усе, Україна найкраща держава, нас ніхто ніде не чекає, розбудовуємо Україну тут. Завжди говорив, говоритиму і буду говорити. Собі, дітям, вам, усім агітувати. Якщо я двох цих людей агітувати не треба, двох інших скажу, і вони зрозуміють і підуть, що да, Україна понад усе, Україна наша рідна держава. Значить, буде добре, ми прожили недаром. Агітуємо своїх дітей, своїх друзів, близьких, ворогів наших, недругів наших, що Україна найкраща держава.
Важко щось додати після Володимира Степановича Зінченка. Що для вас День прапора?
Приєднуюсь до слів Степановича і зрозуміло, що це символ української нації, наш блакитно-жовтий стяг. Він є символом, під цим символом і козаки воювали, і наші хлопці воюють. І, ну, боюся, що і нашим дітям прийдеться воювати і захищати свою країну. І якщо хтось не готує себе до захисту, думає, що воно минеться, то ні. Готуватися кожного дня, готувати дітей, внуків і знати, що будь готовий стати під цим знаменом, яке святкуємо цим символом, під цим знаменом стати на захист нашої неньки України.
Назвіть себе для відео.
Калюжний Геннадій Володимирович, пенсіонер.
Дякую вам. Дякую. Що для вас День прапора?
Да, я також підтримую колег старших, вони навчають дійсно нас, ми молодше покоління. Так, це є символ. Символ. Наші діди, прадіди стояли під цим прапором. І ми теж захищаємо нашу рідну неньку країну. Так що
Назвіть себе для відео.
Бабенко Іван, Телеком.
Дякую. Червоно-чорний прапор. Оце непросте запитання.
Червона що.
Прапор України, націоналістичний прапор боротьби за Україну, кров і земля, полита нашими воїнами, нашими людьми, тими, які стояли за Україну ще в радянський час, до радянського часу, при Катерині, не здавалися. Завдяки їм є ми, і ми можемо агітувати вільно вже за Україну.
Яке відношення ваше до червоно-чорного прапора?
Наше
Значить, відношення, особливо свободи, це символ боротьби за незалежність і перемогу нашої української нації.
Ну, на ваш погляд, в державних установах повинен бути червоно-чорний прапор чи ні?
Обов'язково. Це символ, так як і Микола Дмитрович казав, це бойовий прапор наших Збройних сил. Наші стяги, якщо взяти на фронті зараз, злять наших ворогів, тому що вони знають, обзивають нас же там всякими фашистами, бендерівцями. Це вже знак того, що вони признають, що ми боремося за незалежність, що хочемо бути самостійною, дійсно незалежною державою. І це один із символів, як і червоно-чорний, і жовто-блакитний, він є символом нашої української незалежної держави.
Важливим.
Це саме головне.
Дякую, дякую за інформацію.
Я б хотів би ще сказати.
Зі святом.
На картині Іллі Репіна, українця, до речі, <clears throat> на картині Ілля Репіна запорожці пишуть листа султан, там два прапора згорнуті в походному стані.
Турецькому султану.
Один жовто-блакитний, другий червоно-чорний. І червоно-чорний прапор – це дійсно прапор боротьби. Було помічено, якщо на нашивку бійця попадає кров, то наш прапор національний перетворюється на червоно-чорний прапор. Тобто це бойовий прапор. І щодо установ. В мирний час в установах повинен бути наш національний прапор. Коли йде війна, поруч повинен висіти бойовий прапор. Червоно-чорний.
Дякую, дякую, дякую.
Калюжний пенсіонер.
<laughs> Калюжний пенсіонер, я вас зрозумів. Всі були такими пенсіонерами, у нас би країна краще жила. Дякую вам. Ну, от, шановні, ви почули думки наших жителів цього міста, жителів тих небайдужих людей, які просто прийшли сюди, просто вшанувати День прапора. Ну, я думаю, це не ті люди байдужі, які просто сьогодні сплять і не думають про майбутнє своєї країни. Не спіть, і країна наша матиме хороше майбутнє.
Це вшанувати пам'ять про тих людей, які дійсно загинули, і тому ми пропонуємо по визначним датам, в тому числі до Дня Незалежності, до Дня добровольця і ще дві дати, ми пропонуємо просто вивішувати червоно-чорний прапор. Мені цікаво буде, як буде це сприйнято іншими депутатами, особливо тих, хто раніше колись підтримували зовсім інші політичні напрямки. От ми хочемо вшановувати цих людей. Скажу, що спочатку, здавалось би, дуже така нескладна робота, але коли нам довелося пошукати ці фотографії, поспілкуватися з родичами тих загиблих, то, ви знаєте, тоді якраз і складається таке враження, що ж то стоїть нам незалежність. От ви знаєте, треба дивитися в очі тих матерей, сини яких нема, або тих родичів. Тому що, щоб ви зрозуміли, тільки з дозволу родичів було Використані фотографії.
А оці використані фотографії тільки з родичів.
Да. Звичайно, і я вам скажу так, ну, ми зв'язували з воєнкоматом, дуже велику допомогу, фактично ми разом робили спілки ветеранів Збройних сил у нас, в тому числі атовців. Та нічого, це невеличко, просто я сподіваюся, що коли людина буде проходити з посмішкою, з мороженим, тим пломбіром по 2,20, з кулькою, з гарним настроєм, коли їм буде весело в цей святковий день, День Незалежності, коли вони подивляться в ту сторону, можливо, трошки вони зрозуміють, що не так все просто і що та незалежність щось таке вартує.
Чуєш, Миколайович каже, що його забрали, щоб біля нової пошти.
Велику справу зробили, Павлович, я вважаю.
Та яку справу ви знаєте, як здорова стіна будується з маленької цеглинки. От ми намагаємося ці цеглинки будувати. А що саме таке цікаве, я вам кажу, ви просто почитайте, що як там написано, це ціна за нашу незалежність, вони загинули за нас.
Зуб треба вирвати, 3 дня спати не дає там. Вечір я вже.
Мабуть, тут ні добавить, ні убавить нічого немає.
Та дірка, блін, там.
Я ще раз кажу, якщо все буде добре, я особисто як депутат виніс ініціативу, щоб вшановувати цих людей, якщо, можливо, бачите, жовто-блакитний, червоно, да.
Цей мудрий і досі ще, їх вже давно пора повикорчовувати, повикидати. Як роботи багато, так воно.
Червоно-чорне, да, ми звернули.
Нам зараз говорять, що червоно-чорний прапор – це якийсь там УПА, правий сектор, все це, все, що завгодно, але особисто я спілкуюся, в тому числі з тими людьми, які там воювали, то вони кажуть, що дуже часто використовується цей прапор як прапор нашої боротьби.
Так, все, дякую всіх.
Не знаю, кожен хай оцінює, як особисто для мене треба ще раз сказати людям і наголосити, що в нас дійсно йде війна, і якщо ми зможемо приділяти більше уваги для цих людей, для родичів загиблих, для тих, хто там дійсно воював, я вважаю, що це повинно бути правильно.